Долучити дітей до безпечного спорту вже цілий місяць намагаються на Воронцовському пляжі. Їх тут навчають плавати. Послуга для бажаючих безоплатна. Фінансування взяв на себе благодійний фонд, аби поламати прикру статистику із високими показниками смертності на воді. А ось дорослі, які мають бойовий досвід, рибалять, проходять курс риболовної реабілітації. Докладніше Анастасія Фесюра.
Уже цілий місяць дітей від 6 до 14 років на Воронцовському пляжі безкоштовно навчають плавати. Школу на воді фінансує благодійний фонд Бориса Філатова. Її мета – поламати прикру статистику. Кожна третя випадкова смерть у світі трапляється через утоплення. Наше місто на воді. Здається, плавати всі мають з пелюшок, але та ж статистика свідчить про інше. Долучити дітей до безпечного спорту, а заодно й дорослим показати депутатське обличчя, формулює свої задачі Борис Філатов.
Мы бы хотели, чтобы люди присоединялись к нам не только исходя из наших общих политических каких-то интересов и идей, но в том числе, чтобы они понимали, что наконец-то в стране появилась новая генерация политиков, которые поворачиваются к людям, я подчеркиваю, не избирателям, а к людям. Всегда лицом, а не спиной. Вот как бы какова была основная идея этой школы.
Майстерність тренерів учні оцінили високо, адже кажуть, навчилися не просто триматися на воді, а й плавати багатьма стилями.
Тренера очень хорошие, научили по-разному кролем, брасом, на спине, ну, как-то под водой хорошо.
Кожному випускнику тренери вручали грамоти самостійно, проте у кінці місяця пан Філатов приїхав, аби зробити це особисто. Дітлахи шикувались у чергу, щоб отримати свої пам'ятні подарунки – почесний папірець, значок і кружку.
Подарки, да, очень хорошие. Поставлю, у меня своя стенка есть, ну там почета, где у меня грамоты все повешу туда, поставлю чашечку на память.
Потому нардеп завітав на фестиваль реабілітаційної риболовлі «Оберіг». Більш мирного заняття годі й відшукати, та виявляється, це ще й психотерапія. Колишній афганець Володимир Білий каже, рибалка – найкраща заміна будь-яким заспокійливим таблеткам.
Рыбалка, ты хочешь, не хочешь, ты отвлекаешься, забываешь обо всем, смотришь на поплавок, и тебе уже ничего не существует. Ты человек взял удочку, много из них пришли, все, ну, рядом шум, он стоит на поплавок, смотрит, никуда не отвлекается. А это уже идет что? Идет как бы разгрузка, ну, надо какую-то таблетку успокоительную. Хотя говорят, что какие-то эмоции, напряжение, когда ты ловишь, но в то же время это идет чисто как расслабление.
Риболовну реабілітацію пройшли вже близько 200 бійців. Порибалити з ними, як обіцяв, Борис Філатов цього разу не зміг. Встиг лише подякувати за все, що військові зробили для країни.
Все мои, так сказать, награды и достижения по сравнению с вашими, это просто пыль. Поэтому спасибо вам большое. Я надеюсь, что сегодняшний праздник вам всем понравился. И еще раз спасибо. Поднимайте руки, я буду лично.
Вовк Александр. Коляда Евгений.
Поднимайте.
Вот, вот, вот. Федоров Василий. Вот.
І школа плавання, і реабілітаційний центр, запевняє народний депутат, будуть працювати і надалі. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.